Дорогі друзі, сьогодні розповім вам про мобільний додаток Пенсійного фонду України. Коротко його називають мобільний П Ф У. Чи можна пройти ідентифікацію через мобільний застосунок? Чи можна записатися на відеоідентифікацію? Чи можна ним користуватися за кордоном та на тимчасово окупованих територіях? Я дам відповіді на ці запитання, додивіться до кінця. Але одразу попереджаю, інформації дуже багато, може, доведеться прослухати окремі місця кілька разів. Так що таке мобільний додаток Пенсійного фонду? Це офіційний державний застосунок, створений Пенсійним фондом, щоб кожен пенсіонер і застрахована особа могли мати під рукою свій електронний кабінет. Мобільна версія пов'язана з веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду. Зараз доступна для скачування з Play Market версія два крапка один. Офіційно мобільний додаток запущено у дві тисячі двадцятому році, і він постійно вдосконалюється та додаються нові функції. Тому радив би завантажити його і використовувати у повсякденному житті, бо цей додаток дає доступ до ваших пенсійних даних прямо у смартфоні. Тобто все, що ви робите на комп'ютері чи ноутбуці, можна перевірити і тут. Суми пенсій, страховий стаж, довідки, звернення, повідомлення та ще деяку іншу інформацію. Як встановити додаток? Завантажити мобільний додаток Пенсійного фонду можна безкоштовно у Play Market або App Store. Видавцем має бути саме Пенсійний фонд України. Чи можна завантажити мобільний додаток на іноземний номер, якщо пенсіонер за кордоном? Можна на будь-який смартфон, незалежно від країни чи номера телефону, але є важливі нюанси. Додаток, я вже сказав, доступний у Play Market і App Store по всьому світу. Якщо ваш обліковий запис Google або Apple не має географічних обмежень, то ви зможете знайти його за запитом Пенсійний фонд України або П Ф У U A англійськими буквами.
Файл програми не прив'язаний до українського номера, тобто встановити можна навіть, скажімо, якщо у вас ізраїльський, польський чи німецький номер. Вхід у додаток теж не залежить від сім-карти. Ви можете авторизуватися за КЕП, кваліфікованим електронним підписом, за Дія підписом, якщо на телефоні є застосунок Дія з українським документом, Банк ай ді через український банк із онлайн-кабінетом. Але є обмеження. Що саме обмежено? ес ем ес-підтвердження і повідомлення. Так як ваш профіль у пенсійному фонді містить український номер, то повідомлення надходять лише на український ес ем ес або електронні сім-номери. Іноземний номер система не розпізнає як фінансовий. Банк ай ді, авторизація. Деякі банки можуть не підтвердити вхід, якщо телефон не має української сім-картки або якщо ви у роумінгу з обмеженням ес ем ес. Дія підпис теж працює тільки з українським номером, прив'язаним до вашого профілю в застосунку Дія. На іноземному номері Дія не активується, бо потребує ес ем ес-верифікації від українського оператора. Порада для пенсіонерів за кордоном. Встановіть додаток Пенсійного фонду на будь-який телефон, а для входу використовуйте КЕП або Банк ай ді, якщо ес ем ес не працює. Якщо потрібно отримувати повідомлення, додайте в профіль український номер, навіть електронну сім-картку, номер від Київстар або lifecell. Якщо український номер не активний, можна використовувати месенджери або електронну пошту для зв'язку з пенсійним фондом, але не для входу. Отже, додаток пенсійного фонду можна завантажити і встановити на телефон із будь-яким номером, навіть іноземним. Проте авторизація і повідомлення працюють повноцінно лише з українськими номерами. А зараз інформація для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях. Чи можна завантажити мобільний додаток Пенсійного фонду на телефон з російським номером? Технічно встановити можна, але не авторизовано. Сам файл додатка Пенсійного фонду можна фізично завантажити, встановити майже на будь-який телефон, навіть якщо він використовує російський номер або сім-карту окупаційного оператора. Але далі починаються суттєві обмеження.
Play Market і App Store у більшості окупованих регіонів офіційно не працюють через санкції, тому треба використовувати V P N, щоб відкрити сторінку додатку. Якщо телефон має російський номер, система Пенсійного фонду не розпізнає його як український, тобто не надсилає ес ем ес, не дозволяє підтвердити номер у Дії, не приймається такий номер як фінансовий чи контактний. Тому встановити можна, але повноцінно скористатися – ні. Юридично використання російських номерів заборонене. Пенсійний фонд прямо зазначає, для ідентифікації, входу, ес ем ес-повідомлень і дистанційного інформування використовуються тільки номери українських операторів зв'язку Київстар, lifecell, Vodafone, Інтертелеком. Це пов'язано з безпекою даних і тим, що російські оператори не мають ліцензій на території України, підпадають під санкції і технічно можуть перехоплювати або підміняти ес ем ес-трафік. Тож офіційно Пенсійний фонд не підтримує роботу з російськими номерами, навіть на тимчасово окупованих територіях. Що можуть зробити пенсіонери на тимчасово окупованих територіях? Встановити додаток можна через V P N, хоча зараз на території Росії забороняється його використовувати. Для входу обрати КЕП, кваліфікований електронний підпис. Це єдиний спосіб, який працює без номера телефону. Або скористатися Банк ай ді, якщо збережено доступ до українського банку. Якщо телефон не підтримує V P N чи Дію, тоді залишаються інші дистанційні форми. Відеоідентифікація через веб-портал Пенсійного фонду з будь-якого інтернет-з'єднання або електронне звернення через пошту або контакт-центр. Що ще можна порадити пенсіонерам на окупованих територіях? Використовувати чи отримати українську електронну сімку Київстар, lifecell або Vodafone. Навіть якщо немає покриття, вона активується при підключенні до інтернету через V P N або Wi-Fi. А тепер уже інформація для всіх. Після встановлення відкриваєте додаток, погоджуєтеся із умовами користування і далі обираєте спосіб авторизації, тобто підтвердження особи. Зараз у мобільному додатку Є чотири основних варіанти. Перший – за логіном і паролем. Ці реквізити видають у сервісному центрі пенсійного фонду після ідентифікації особи. Онлайн їх не створюють. Берете паспорт та ідентифікаційний код, звертаєтеся до найближчого сервісного центру пенсійного фонду, подаєте заяву і вам присвоюють логін та стартовий пароль. Після першого входу пароль обов'язково потрібно змінити. Далі можна увімкнути пін, код або біометрію для швидкого входу. Важливо таке, логін і пароль зручні лише для входу та перегляду даних, але для юридично значимих дій, як, наприклад, підпис заяви, зміна реквізитів, ідентифікація, вони не підходять. Потрібен КЕП або Дія підпис. Якщо ви перебуваєте за кордоном і не можете звернутися особисто до пенсійного фонду, то використовуйте альтернативу КЕП, Дія підпис або Банк ай ді. Другий спосіб на мобільному додатку через КЕП, тобто через кваліфікований електронний підпис. Його можна отримати безкоштовно в Приватбанку, в інших банках, податковій чи в іншому сертифікованому центрі. КЕП забезпечує найвищий рівень безпеки. Третій спосіб через Дія підпис. Це теж зручно, скануєте ку ар-код, підтверджуєте в Дії і вхід готовий. Але я сам пробував щойно зайти з мобільного додатку через Дію підпис і, на жаль, мені видає помилку. Багато хто запитує, якщо я входжу до пенсійного фонду через Дія підпис, чи вважається це ідентифікацією? Так, вважається. Коли ви входите на веб-портал Пенсійного фонду за допомогою Дія підпис, система автоматично проводить електронну ідентифікацію без додаткових документів, без фото і без відеозв'язку. Дія підпис – це кваліфікований електронний підпис, і держава визнає його повноцінним підтвердженням вашої особи. Після входу у вашому особистому кабінеті у сервісі «Моя ідентифікація» з'являється запис, дата, коли ви проходили ідентифікацію, і спосіб через Дія підпис. У мобільному додатку ви теж можете авторизуватися через Дія підпис, але сам розділ «Моя ідентифікація» поки що не відображається і невідомо, чи цей вхід у мобільний додаток фіксується як ваша ідентифікація.
Четвертий спосіб – через Банк ай ді. Вхід через інтернет-банк, Приват двадцять чотири, Ощад, Монобанк та інші. Банк лише підтверджує вашу особу і не передає персональні дані до пенсійного фонду. Що можна зробити у додатку? На головному екрані «Моя пенсія» можна побачити суму останньої виплати, дату, банк або Укрпошта, історію нарахувань. У розділі «Мій страховий стаж» повна інформація про роки, місяці і дні стажу та про роботодавців. Є електронні довідки з ку ар-кодом, звернення, повідомлення і налаштування дистанційного інформування. Останнє дозволяє отримувати сповіщення про зміни пенсій або нові послуги фонду. Але самого розділу «Дистанційне інформування» у додатку немає. Я маю на увазі те дистанційне інформування, де можна повідомити, поставити е, відмітки про те, що не отримуєте пенсію від Росії. Тому повідомити про факт неотримання пенсії від Росії поки що у мобільному додатку не можна. Може, вона з'явиться у майбутньому. На головній сторінці додатку є значок з питальним знаком «Поширені запитання». Це короткий, але дуже корисний довідковий розділ, у якому три теми. Перша – це авторизація за допомогою логіна. Тут пояснюється, що логін і пароль видає сервісний центр пенсійного фонду після особистої ідентифікації і як ними користуватися. Другий розділ – авторизація за кваліфікованим електронним підписом КЕП. Є інструкція входу через файл ключа закредитованого центру. І третє, досить корисне, як отримати КЕП, де оформити: Приватбанк, Ощадбанк, Податкова, додаток Дія та інші центри. Там є перелік. Для кого цей додаток може бути корисним? Передусім для пенсіонерів, які живуть у сільській місцевості, тимчасово за кордоном або, або перебувають на окупованих територіях. Він дає змогу, змогу отримувати актуальну інформацію про виплати, про новини пенсійного фонду. А багатьох цікавить Саме питання відеоідентифікації. Чи можна її, чи можна зареєструватися на відеоідентифікацію через мобільний додаток? На жаль, на сьогодні через мобільний додаток не можна ще записатися на відеоідентифікацію. Ця функція доступна лише на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Хоча вже є повідомлення, що розробники планують додати цю можливість у майбутніх оновленнях. Тому постійно оновлюйте додаток, розробники поступово додають нові функції. Стежте за вкладкою «Повідомлення», там з'являються офіційні новини Пенсійного фонду про індексацію пенсій і зміни в законодавстві. А також підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Я теж відстежую ці питання і своєчасно інформую. Тож користуйтеся додатком, оновлюйте його, бережіть свої дані, і ваша пенсія завжди буде під контролем. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!